Призупинився, хочу показати, що ми оремо. Вон, отакі коріння. Тут і дерева росли, дички викорчовував. Оце якраз долина осока. Тут от зовсім повивертало, плашмя поставляло, але ж пре тягне. Просто щоб воно рівненько було, а тут, тут на горбік, там з горбіка, ями такі тут, а воно не пахалось ніколи. І його перекидує, перехиляє. То я то четвертою він тягне, третьою тягне, і першою він тягне. Ну, зменшив скорость, щоб трошки легше було перевертати його. Але ж мокре, дуже мокре. Покажу ось о. Коники ліпить можна. Дуже тяжке, дуже тяжке. Город орать йому це плівать буде. А тут ось банально осока. Зараз покажу, от, яке болото. Ось, що я перевертаю. О. Положило полосою і стоїть. І ось о. Коріння. Коріння. І скажіть, що він не тягне, він ще молодчина, справляється з отакою херньою. Це ж не оранка, а іздівательство. Кожухи ось лежать, просто кожухи. Коріння з кожухами, ось. Оце все треба ще його дисковою бороною посікти. Тут у долині капець. Туди на горбік там уже воно легше йде. Там краще, чим отут оце оранка така. Ну, якось розробляти треба.